Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Прийшла, подивилася на помідорки. Бачу, що треба їх трішечки попасинкувати. Вони вже ось так цвітуть дуже рясно. Це помідорки Ріо Фуєго, сливочка червона, низькорослі помідорки. Зараз позабираю лише тільки ті листочки, які знизу торкаються до землі, бо в нас зараз дуже йдуть дощі кожного дня. Ось дивіться, листочок торкається до землі. Я його зараз ось так заберу. Йдуть дощі кожного дня. Не хочеться зіткнутися з фітофторою. Краще ці всі листочки позабирати. Ось так. Також, бачите, торкається до землі, я його заберу. І заберу ось цього пасиночка. Також не потрібний. Це помідори Хайт від фірми Кітано еф один помідорки. Середньорослі. Помідори червоного кольору по чотириста-триста грам помідорки. Мені сподобалися, посіяла цього року. Ось такі, ось такі грубі помідори. Також вже цвітуть. Ось так заберу, ось тут ось цього пасиночка. І ось ці позабираю пасинки. Залишу тільки, ось тут іде розвилочка, як ви бачите. Іде один центральний, центральний стовбур. І ось тут йде пасинок. Ось тут пасинок. Ось його я залишу, а все ось це буду забирати. Приберу, ось так все позабираю, щоб нічого не було лишнього, щоб до землі не торкалося. Ось тут також ось ці помідорки. Ще буду обробляти сьогодні від колорадського жука помідорки. Цього року жуків дуже багато, треба слідкувати постійно. Ось тут ось цей листочок також заберу, він торкається до землі. І ось цей заберу. Ось так. А це, <clears throat> а це помідорки перцевидні. Дуже хороші помідорки. Сливочка червона, сто п'ятдесят - двісті грам. Висота помідори метр двадцять, метр п'ятдесят. Ось це я також позабираю ці всі листочки. Ось так. Ці нижні позабираю, щоб нічого не торкалося до землі. А ось це в мене помідорки волове серце, рожеве звичайне, і рожевий фламінго помідорки.
Сьогодні вже не встигну зробити, поставити стовпчики, щоб підв'язати їх, а завтра вже раненько встану в п'ятій годині і швиденько зроблю, поставлю їм стовпчики, підв'яжу, тому що ось так вони вже падають. І ось тут позабираю. Ось так, оці всі пасиночки. Хочу великих помідорів, не буду залишати пасинки. По два пасиночка, два стебла, верніше, залишу і все. Ось так, пробіглася швиденько помідорки. А я вам всім дякую за перегляди, дякую за лайки і всього вам найкращого.